Captures a simple yet profound truth. To ensure peace, we must prepare for
Дай звуку.
Да нема.
war. From this moment forward, the only mission of the newly restored Department of War is this: warfighting, preparing for war and preparing to win, unrelenting and uncompromising in that pursuit.
До речі, це міністр війни С Ш А Піт Хегсет. Якщо ви не знаєте, пропустили цю новину, запропонував перейменувати Пентагон в Міністерство війни.
З Міністерства оборони.
Так от, міністр війни, ну логічно, сказав, що вони будуть готуватися до війни і готуватися до перемоги. Можна, будь ласка, пояснити, як можна це зробити одночасно?
З- Залишилося з'ясувати, з ким воювати, бо там і Венесуела, <laughs> і, і Китай.
І з ким, да? І Китай.
Е, жодним чином не Росія, ні, ви не подумайте. <laughs> Ви не подумайте.